Или то, что пытаемся, ну, как-то
У цьому році методика оцінки у рамках проєкту «Доброчин» була доповнена результатами опитування благодійних фондів та організацій щодо засобів масової інформації, які у минулому році безоплатно розміщували заявки про допомогу та різного виду соціальну рекламу. Таким чином, оцінка являється характеристикою відносин місцевих благодійників та засобів масової інформації.
Ну, насправді засоби масової інформації дуже багато свого часу вкладають, ну, часу, ресурсів, уваги приділяють соціальним проблемам, соціальним проєктам, соціальним програмам. І від громадських організацій дуже важливо подякувати також засобам масової інформації за їхню роботу, за їхній вклад. В місті Одесі такий от захід проводиться щорічно, а в цьому році вони вирішили зробити таку всеукраїнську акцію і провести таке нагородження в різних регіонах України.
Диплом «Соціально відповідальне підприємство» отримали також обласне радіо, еф ем-радіостанція «Житомирська хвиля» та інші провідні засоби масової інформації міста.
Ну, ще залишилося два дипломи, я просто не знаю.